Доброго ранку, шановні, доброго весняного ранку. Бачите, дощик іде. Це вже другий чи третій день, другий день. Ось отака в нас весна. Ось мої грядки, ось що лишилося з тюльпанів, бачите? Щось косулі з'їли, щось мені лишили. Бачите, подивіться на цю красу гіацинти. Які вони гарненькі. Нарциси. Оці відцвіли, але є ще іншого кольору. Оце ж я вийшла в дощ, такий тихенький дощик. І думаю, дай я пройдуся. І подивіться, зараз тут в мене вроді би нічого, чобіт свій показала. Ось подивіться, яка краса. Але бачите, оці грамофончики такі, вони стоять, а оці такі биті, махрові, вони лягли. Бачите, і тут упав. А ось один в іншу сторону росте, то він тримається. Ось бачите, не тільки у вас, а й у нас тюльпани, які вижили. Ось вони мають невисокі стебла. Ну, ці трошки вищі, от пізніші, а оці раніші вони мають дуже низькі. Ось бачите, прокидаються мої ромбові грядки. Дуже мокро зараз. Красота ця цвіте. Це цей аліум гарненький. Ось флокс шиловидний ще лишень думає. Ось він такий. Ну, тут залишились мої тюльпанчики. Форзиція, подивіться, із живця. Бачите? Що значить живцювання? Ось своя є. Так, це моя квіточка. Ось ще один колір є. Бачите, який? То жовтий був, отам от який жовтий з жовтим, а це білий з таким жовто-гаряченьким. Тоже такий гарненький. Ось оце мої скільки, 5 грядочок. Ось подивіться, кейл. І ось чому я люблю. Бачите, які вони страшні грядки, правда? Але це мульча. І тут оце ходжу, дивлюся, ага, подивіться, аліум як зійшов. Ну, густо, тут щось теж мої іриси якісь імпортні там. Ось подивіться. Ой, забула називається. Ось, подивіться, зійшли насіяні турецька гвоздика. Багато-багато чого тут зійшло. Тут турецька гвоздика взагалі просипається, але подивіться, як мокро. Бачите?
Оце така мокротінь у нас, бачите як? Ну, бо це долина. Це в долині, значить, ну, що зробити? Ось теплиця ще не накрита. Тут ще форзиція он є, он ще жовтенька, бачите, є. Оце ця гортензія моя живцьована. То ще цибулька залишалося восени. А думаю, я її тикну отак у ці короба. Зійшла гарненько. Ось зацвіли мої нарцисики, бачите, такі суцвіття, букетне суцвіття таке. Нічого, добре, потрошки, потрошки. Суничка люблю, от понакидувала в кутиках. Це теж ще не розцвіли. Ой, мій телефон проходить бойове хрещення під дощем. Але то нічого. Зато, бачите, ось вона. Ой, господи. Красуня. Нічого, потім згадаю. Ось. Так що все потихеньку. Чабрець не вийшов із зими, але там трошечки десь показується. Ось такі у нас красоти весняного ранку. Це вже, шановні, мабуть, 10 чи 11 травня. Ось такий букетний роман. Бувайте здорові, миру вам, гарного настрою, щоб все було добре.